Усім привіт! Сьогодні на огляді ще одна цікава новинка від компанії Epomaker. І це їх нова клавіатура у форматі 100%, це Epomaker Galaxy 100 Lite. В неї регулятор гучності, RGB підсвітка, дуже прикольні кейкапи з градієнтом. І до того ж клавіатура підтримує трирежимне підключення. Це Bluetooth, 2.4 канал та по кабелю. Клавіатура не за всі гроші світу, має знову ж таки numpad. Знаю, що багатьом це потрібно, тому що клавіатуру можна використовувати як для роботи, так і для ігор. Ну і, як ми любимо, ціна, якість тут теж на рівні. Клавіатурка доволі непогано виглядає на робочому столі. Вона дійсно виконана класично, так, стильово. В комплекті йде ось такий кабель, паракордовий, Type-C, Type-A. Ось так виглядає сам ресивер, тут є логотип Epomaker, підключається в Type-A роз'єм. Є комбінований пулер для свічів та кейкапів, клавіатура, звичайно, підтримує HotSwap, є додаткові кейкапи, три штучки, два додаткових свічі, а також ось така візитка Epomaker, щоб перейти на сайт. Переходимо знову до клавіатури. Клавіатура виконана якісно. Вона зроблена із металу, це алюмінієвий корпус. У мене версія чорного кольору, я би сказав, такий колір графітовий, дуже гарно виглядає, має таку трошки шершаву структуру, відбитків пальців не лишається, дуже буде практично і найголовніше, що на столі виглядає вона дуже класно. Мені подобається стиль клавіатури, він такий, знову ж таки, більш класичний, підсвітка трохи розбавить загальний стиль, якщо її включити. Ось зараз вам покажу, як це все відбувається. Кейкапи не просвічуються, але просвічуються навколо них. Ефект тут, ну, доволі прикольний. Та, для когось буде мінус, що не світяться символи, але в цілому це більшість клавіатур має саме таке свічіння. Якщо говорити про нижню частину корпусу, давайте подивимося, що у нас тут є. Чотири гумові ніжки, вони такі доволі цупкі і гарна клавіатура тримається на столі. Якщо її поставити, вона не їздить. Це і запорука якраз цих ніжок, а також ваги клавіатури. Вона важить немало, вона доволі тяжка, але під такою вагою безпосередньо клавіатура, ну, тому і не їздить, стоїть міцно. Вона вже має певний кут, тут немає висувних ніжок, але знову ж таки можете побачити, що для зручності він тут присутній. В принципі, достатньо для комфортного набору. Є регулятор гучності, кноп, він дуже плавний, тихий, тихо натискається. І от саме в цій клавіатурі мені дуже подобається, як реалізований цей регулятор гучності. Відсічки чіткі, але саме найголовніше, що він тихий, плавний і класно прям натискається. На задній частині корпусу клавіатури є роз'єм підключення Type-C для зарядки або для дротового підключення. Тут є тумблер переключення каналу 2.4, Bluetooth або, звичайно, що по кабелю. Сама клавіатура зібрана чудово. Відповідно, це метал, нічого тут не гнеться, не скрипить, не люфтить. Тут є невеличкий флекс присутній, конструкція Gasket Mount. І давайте ми зазирнемо всередину, що там як виглядає. Давайте почнемо з кейкапів. Кейкапи тут теж класні. Вони такі мають прикольну структуру, виглядають гарно. Товщина стінок тут, до речі, хороша, можете побачити. От реально такі прям дуже товсті кейкапи. Я завжди кажу, що кейкапи впливають на звук.
Чим краще кейкапи по товщині, як вони зроблені, то безпосередньо більш такий глухіший, приємний тайпінг. Це стосується усіх кейкапів, ось можете побачити маленькі. Це, відповідно, double shot, символи стиратись не будуть, ну і, в принципі, питань до них немає взагалі. Свічі тут встановлені фірмові від Epomaker, і вони з заводу змащені, дуже плавні, тихі, і тайпінг у цієї клавіатури просто шикарний. От реально, ви там в кінці відео послухаєте, тайпінг дуже тихий, плавний, прям для вух дуже приємний. Свічі мені дуже подобаються, вони доволі м'які, тихі, і немає відчуття ні піску, немає відчуття, що пружина спрацьовує, бо є в деяких клавіатурах чути прям коли клацаєте, як спрацьовує пружина. Тут такого немає. Безпосередньо сама клавіатура теж підтримує 3 і 5 пін свічі. Можемо побачити всередині. Значить, тут у нас є полікарбонатний плейт, є шумка одразу кидається в очі під плейтом, прям така піна Ева, дуже м'яка і хороший її шар. Знизу на платі є також гумова прокладка, вона закриває усю плату, щоб свіч не стукав по платі. Це теж добре. Діоди RGB знаходяться в нас з південної сторони. Ну і знизу там також є шар шумки і простір там повністю заповнений. Тут усього 5 шарів шумки. Характеристики у клавіатури не менш цікаві. Вона підтримує QMK та VIA. Акумулятор всередині на 8000 мА. І це дуже потужний акумулятор, який буде видавати класну автономність в 10, а то й 14 днів. Залежно з підсвіткою чи без, ну і взагалі на якій яскравості. Якщо говорити про характеристики підключення, це знову ж таки 2.4 канал, Bluetooth 5.0 або по кабелю. Свічі в даній клавіатурі це Epomaker Wisteria. Це лінійні перемикачі з силою натиску 45 грамів. Якщо сказати в цілому, то у Epomaker вийшла ще одна цікава клавіатура. Не за всі гроші світу, за доступний прайс ми отримуємо повнорозмірну клавіатуру з хотсвапом, з хорошою шумкою, з класними перемикачами, з регулятором гучності і також ємнісним акумулятором. Ну і як завжди, зараз ви можете оцінити тайпінг-тест і пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте про цю клаву.